Всім доброго ранку. Виспались, їдемо в магазин. Щось треба підкупити, продукти та зварити борщ. Та і все. Сьогодні яке в нас? Сьогодні у нас. Всім доброго ранку, 25 липня. Дедушка, привіт.
Здорово.
Він у нас не публічний. Так, їдемо в магазин. Всім ще раз привіт. Готую борщ. Готую борщ і каву буду зараз пити. Ось борщик вариться. Зажарочку вже зробила. Накришила петрушечки, часничку. А зараз буду варити каву. Нормально. Привіт. Мокро. Так, іду пити каву. Поки борщ вариться, перекушу творожок з сметаною, лохина і кава. Всім смачного. Говорю тихо, щоб не чуть було нікому. Така волна, вода така тепла. Бачите? Водичка тепленька, клас. Вода тепла така класна.
Які ми раді, що поїхали відпочити, капець.